Вітаю на каналі pro UA haxball. У цьому відео я покажу 11 видів пасів на карті Футзал 4х4 та розкажу деякі фішки, які вам допоможуть всі ці паси тренувати та впроваджувати в свою гру. Почнемо з базового пасу, це прямий пас в корпус. Для його виконання потрібно прицілитися рівно в центр м'яча вашого тіммейта і вдарити м'яч. Для тренування бажано робити після кожного удару паузу невелику, щоб точно нам вицілити м'яч. Такі паси часто використовують між собою опорник та воротар, або, ну, в принципі, будь-які типу гравці, якщо відкриті, можуть його використовувати. Наступний пас – це слабкий пас в дотик. Техніка виконання полягає в тому, що потрібно, по-перше, завчасно рівно підлетіти до м'яча, який до вас наближується. По-друге, потрібно зажати удар до того, як ви торкнетеся м'яча. Слабкий пас в дотик часто використовують хайскілові кіберспортсмени для того, щоб набивати багато пасів і дезорієнтувати суперника. А також, щоб гарно прокачати цей пас, потрібно багато разів набивати від стінки. Наступний пас – це сильний в дотик. Це коли під час прийому м'яча потрібно витримати невеличку паузу і в дотик під час того, як ви клікаєте вперед, потрібно рухатись також в сторону м'яча. Тоді виходить сильний пас. Він досить неточний, скажімо так, тому що в дотик дати сильно там потрібно, ну, багато мікромувів зробити при управлінні. Але загалом цей пас використовують воротарі, щоб сильно закинути м'яч десь на половину суперника, або нападаючи, коли потрібно швидко в дотик з середини поля забити гол, щоб не дати час воротарю, щоб він оговтався, скажімо так. Четвертий номер – це пас на хід. Техніка виконання така, що пасуючому потрібно виконати пас в край модельки свого тіммейта, щоб у тіммейта не було, по суті, можливості прийняти м'яч якби на корпус, і щоб йому довелося все ж таки цей м'яч в один дотик далі там вдарити або по воротам, або це іноді буває, коли воротар дає опорнику, а він одразу в дотик виносить м'яч десь вдоль борта вперед. Типу, і цей пас – це база для нападників при виходах 2 в 1.
І нарешті п'ятий різновид пасу – це wall pass або скидка. Найчастіше виконується між нападником і опорником, щоб або скинути м'яч назад і далі відкриватися вперед нападнику, або іноді з кутка нападник видає на опорника під гольовий удар. Тобто, по суті, коли цей м'яч, пас віддається назад, його задача дати простір нападнику і підключити ще одного гравця до активних дій. Для того, щоб прокачати скидку, єдиний варіант – це от стояти, набивати, для того, щоб гарно відчувати, на якій висоті, і робити і з якою силою. Наступний нетривіальний, але дуже корисний пас – це пас на підбор. По суті, це коли в моментах, коли у вас немає відкритого гравця, якому ви можете дати або там прямий пас, або сильний пас в корпус, єдине, що вам залишається, це віддати м'яч десь в борт для того, щоб саме ваш тіммейт був перший на м'ячі та далі продовжував гру. Тобто це такий пас виручалочка, дуже часто для воротарів, для того, щоб вибити, коли ви розумієте, що ви не можете вибити м'яч гарно своєму тіммейту, ви даєте кудись в борт, по суті, на підбор, але так намагаєтесь його зробити, щоб саме ваш тіммейт був перший на м'ячі і далі розвивав атаку. Під сьомим номером ми бачимо дроп-шоти, дроп-паси. Зачастую їх використовують дуже хайскілові команди. Це дуже допомагає в макро, при макрогрі, коли вас пресують, потрібно вийти з-під високого пресінгу. Так можна дропнути і залишити м'яч своєму тіммейту, а там закрити корпусом всі намагання там вашого суперника забрати м'яч. Ну, є декілька варіацій дропів. Перша — це коли ви, получиться, дропаєте м'яч, і далі той, кому ви дропнули, ви відлітаєте від м'яча після того, як дропнули, і вам просто віддають далі пас в корпус. Це перша варіація. Друга варіація, коли вам спеціально віддають, як ми вже попередній пас говорили, на підбор, отак от, або коли ви дропаєте м'яч, і далі ваш тімейт кудись розвертає і починає ну, розвивати атаку там в іншу сторону, наприклад. Тобто ви просто дропнули м'яч, він далі після того розвертається і грає в іншому напрямку.
Let go, let go, 'cause I need it. Never felt this.
It's not good for my heart. I want to run away and don't look back. Go to a hiding place. I just want to free myself alive and never be the same girl. But I can't escape another forever. And I have to work tonight 'cause I'm late work.
Наступний вид пасу — це здвоєння. Потрібно разом зі своїм тіммейтом наближатися один до одного, різко одночасно клікнути і вибити м'яч подальше. Це іноді використовують, щоб забити прямий гол з середини поля, або щоб винести м'яч з своєї половини сильно на підсос. Так, наступний пас — це двуха або бам-бам. Це швидкий пас, коли потрібно, по суті, перед воротами немає там часу прицілитися, потрібно просто сильно вдарити в свого тіммейта, який стоїть вже там, умовно, на ударній позиції, і він в дотик має далі вже там забивати. Типу, ваша задача просто вицілити рівно в куточок, і дуже багато залежить від того, хто пасує. Але той, хто приймає цей пас, він також повинен рухатися бажано назустріч, по суті, як при здвоєнні, але, ну, типу, трохи зарання клікнути, і тоді, ну, залітають дуже гарні голи, там, коротше, high skill, юзайте. Під 10-м номером в нас пас даблом. Я спеціально залишив всі наші дублі для того, щоб ви зрозуміли, що це досить неточний вид пасу. Типу, даблом можна забивати, даблом можна вибивати м'яч на, ну там, якщо всі зони перекриті, єдиний варіант — це сильно вибити даблом. Але пасуватися даблом — це завжди дивна ідея, тому що ці паси будуть дуже неточні, вони будуть летіти не в борт, а від, ну, по суті, завжди від борта десь в напрямок воріт або там і так далі. І, типу, це або треба дуже гарно цей дабл відчувати і знати, що ви попадете отак от в корпус, або краще, не знаю, саме паси даблами не робити. І для цього я там покажу вам наступний 11-й пас, чим можна замінити пас даблом. Але все ж таки, оскільки деякі гравці люблять пас даблом, я його якби маю залишити, щоб ви знали. Вот. І останній 11-й пас — це прокидка в борт. По суті, в нього є дві варіації. Перше — це з двойним кліком. Це, ну, по суті, якби такий міні-дабл, або, якщо ви читали мій блог на Ютубі, то це називається Deagle, Desert Eagle удар.
Це коли під певним кутом впритул до воріт, до борта два рази швидко клікається м'яч. Вот. Або є інша варіація прокидки в борт, це коли ви рухаєтеся до борта, а потім просто різко вивертаєте м'ячик і в один клік просто намагаєтесь прокинути м'яч вперед вдоль борта.
I want to run away. I want to run away and don't look back.